Те, про що зараз часто говорять, власне, чи вистачить сил і ресурсів, все-таки я повертаюся трошки до, до того свого питання, яке я ставила, саме Європі, навіть якщо зараз йде такий собі переділ світовий, чи Європа достатньо сильна, щоб створити свою цю таку коаліцію і тримати її? Чи, власне, чи, чи достатньо сили для цього, щоб створити цю противагу, умовно, Америці?
Станом на зараз, ну, якщо почнеться навіть виробництво зброї, але час у нас є на це час, щоб зараз Європа е, збільшила свої потужності і фінансову допомогу Україні.
По-перше, вже заявлені плани про збільшення допомоги з боку Європейського Союзу. Окремі країни вже формально і неформально заявили про свою політичну позицію після заяви Трампа. Тому говорити про те, що ми можемо опинитися в якійсь ізоляції, сам на сам опинитися з так званою Росією, цього не станеться. Чи зможе Європа зібратися в повній мірі? Ми побачимо. Я не думаю, що варто тут на цьому зараз будувати якісь, якісь передбачення. Відбулися дві зустрічі в Парижі. Я не дуже сильно задоволений цими зустрічами, тому що перша зустріч, на мою думку, демонструє певну розгубленість європейських представників різних країн, які, ну, об'єктивно були заскочені тим, що Сполучені Штати Америки, по суті, вирішили навчити європейців американської демократії, що, перекладаючи на людську мову, означає, що ви не такі, як нам треба. Ну, зрештою, мені здається, що немає підстав для якихось панічних заходів. Так, буде непросто, так, доведеться шукати нові, нові ланцюги постачання різних товарів. Однак, чом би це не вважати ситуацію ідеального шторму, коли ми нарешті точно знаємо, на кого ми можемо розраховувати, а на кого ні.